Слава Ісусу Христу! Запрошую до спільної молитви. О великий угоднику Христовий, страстотерпче і лікарю многомилостивий Пантелеймон, умилосердися наді мною, грішним рабом, почуй стогін і крик мій, умилостиви небесного, верховного лікаря душ і тіл наших, Христа, Бога нашого, нехай дарує мені зцілення від недуги, прийми недостойне моління, не возгнушайся гріховних виразок моїх, умоли Христа Бога, хай заступництвом Твоїм дарує здоров'я тілу моєму і порятунок душі моєї. Амінь.